Вітаю в етері телеканалу ТВА. Інформаційний випуск новин «Теми дня». Про головні події Чернівців та області розкажу я, Анна Харабара. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 887-ма доба широкомасштабної війни. У ніч на 29 липня оборонцям неба вдалося знищити майже усі повітряні цілі ворога, а саме у Херсонській, Кіровоградській та Дніпропетровській областях. Над останньою збито 6 шахедів. Минулося без жертв та постраждалих. Ввечері агресор атакував Нікопольщину, бив БПЛА та з важкої артилерії по Марганецькій і Червоногригорівській громадах. Понівечені приватний будинок, 4 теплиці, 5 господарських споруд. Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники – усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Дізнатися, як долучитися до сил спеціальних операцій, команди безстрашних воїнів, які відважно захищають українські землі у боях з російськими загарбниками, ознайомитись зі зброєю та технікою, яку використовують проти ворога, а також поспілкуватися з героями віч-навіч. У Чернівцях організували інформаційно-рекрутинговий захід. Подробиці розповідаємо далі.
Безстрашні воїни, відважні захисники та професіонали військової справи. Сили спеціальних операцій у пошуках тих, хто, не вагаючись, піде боронити Україну у боях з російськими загарбниками. З цією метою окремий полк ССО «Рейнджер» ось уже упродовж 5 місяців відвідує різні міста України та проводить інформаційно-рекрутингові заходи, аби усі охочі могли ближче познайомитися з воїнами сил спеціальних операцій та дізнатися більше про процедуру призову за мобілізацією та про контрактну службу.
Ми спілкуємося з кандидатами, консультуємо їх, як долучитися, які посади у нас є вакантні, хто нам потрібен, вивчаємо навички людей, можливо, рекомендуємо щось інше, супроводжуємо їх в процесі мобілізації, котрий здійснюють через територіальний центр комплектації. Ну, це окрема структура, з котрою ми, звісно, співпрацюємо для того, щоб бійці попадали, рекрути попадали саме в той підрозділ, в котрий було заплановано ізначально.
Як розповідає Нестор Воля, процедура призову за мобілізацією не складна.
Кандидат звертається до нас, ми заповнюємо анкети, з'ясовуємо його навички, з'ясовуємо його бажання якесь. Якщо у нас є вакансія, фактично резервуємо за цим цю вакансію. Потім він у нас отримує рекомендаційний лист, і з цим рекомендаційним листом відбувається вже безпосередньо в територіальному центрі комплектації процедура безпосередньо мобілізації, оформлення документів.
Всі новобранці обов'язково проходять навчання та базову військову підготовку.
Пізніше, коли людина долучається до підрозділу, вже відбувається фахове навчання. Наприклад, це безпілотні системи, або радіозв'язок, або водій броньованого евакуаційного автомобіля. Це вже додаткове йде навчання, тобто це займає доволі багато часу. Значна кількість навчання здійснюється за кордоном за допомогою наших іноземних партнерів, союзників.
На стендах воїни представили військову амуніцію, безпілотники, а також зразки новітньої зброї, яку використовують безпосередньо під час бойових дій. Надали її закордонні партнери, тож військові кажуть, озброєння набагато потужніше та якісніше, що допомагає воювати за сучасними стандартами.
Все, в принципі, по одному стандарту, тобто все в одного калібру. Тобто тут ми маємо і тяжку зброю, кулемети, маємо також піхотні кулемети, гранатомети, штурмові гвинтівки, гвинтівки марсменів. Тобто, ну, вся зброя, що ви бачите, це наша зброя, з якою ми в подальшому будемо працювати. Більший акцент уваги приділяють дронам, тому що це майбутнє.
Окрім того, захисники привезли з собою аптечки натівського зразка, аби розповісти більше про тактичну медицину у війську.
Саме зараз я розповідаю за забезпечення нашого полку, те, що кожен бієць буде забезпечений індивідуальною аптечкою натівського зразка, де буде скомплектовано все бойовими медиками з досвідом бойових дій. Це не просто так, бо в силах спеціальних операцій групний метод і аптечки є уніфіковані, медики формують їх під задачу. Головне мати досвід в формуванні саме них. Те, що ми використовуємо і західні засоби тактичної медицини, так і наші, формуємо в індивідуальні аптечки, в рюкзаки медиків, в сумки бійців-рятувальників.
Буковинський підприємець Володимир Садик, який з часу повномасштабного вторгнення постачає на фронт баги, також залучився до заходу та привіз із собою зразки техніки.
Ми привезли дві машини стандартні евакуаційні, яких ми вже зробили 140 одиниць від початку війни. Вони, як себе показали від самого початку, найкращі Працюють в своїх задачах, в задачах евакуації поранених лежачих прямо безпосередньо з лінії бою. Привезли одну велику машину експериментальну, яка вже там трошки інші задачі, ротація невеликих груп бійців, там 6-8 чоловік.
У рамках інформаційно-рекрутингового заходу також відбувся концерт гурту «Чумацький шлях».
Ми підтримуємо цю ідею, тому що я вважаю, що рекрутинг в Україні потрібен. Тобто, щоб люди мали змогу самі обирати, куди вони хочуть іти служити, як допомагати країні, тому що все-таки тут має бути якась така свобода вибору для кожного громадянина України. Тому ми тільки за такого варіанту і тому підтримуємо.
Чернівчани та гості міста вважають, що проводити такі заходи дуже важливо задля забезпечення обороноздатності нашої держави та донесення до людей особливостей військової служби.
Важливо. Я вважаю, що для виховання дітей вони мусять це знати. Мусять знати і відчувати. І от на собі перевірив той бронежилет, а тепер уяви, що ці хлопці на 40 градусів і це все тягають. Вон підняти навіть не можна.
Це дає можливість відчути, що відчувають, тримаючи зброю хлопці наші і виявляючи, як вони нас захищають, якщо вони переносять там, як вони тримають цю зброю, вона нас, ну не знаю, я вам скажу так чесно, я бачу це, мені страшно стає, от і все. Але я навіть не можу передати, що можуть уявляти хлопці там. Я думаю, що вони, захищаючи нас, думають про своїх, в першу чергу, рідних і близьких, що їх треба захистити.
Люди повинні знати, що у нас війна в Україні, що це поруч, дуже поруч. Тому, щоб дітям треба правильно теж пояснювати, щоб вони розуміли. Це такий час складний, і всі мають знати і бути, і допомагати, хто чим може, підтримувати, це обов'язково.
Тетяна Дубіцька, Теми дня, ТВА.
Поклали життя за свободу та незалежність України. На Буковині попрощалися ще з трьома героями, які загинули у боях з російськими окупантами. Солдата Михайла Сідора, воїна військової частини А-4638, в останню дорогу провели в селі Круп'янськ. Старшому солдату Андрієві Гафійчуку, воїну військової частини А-4069, останню шану віддали в селі Іванківці. І старшим солдатом Миколою Волошенюком, воїном військової частини А-4267, назавжди попрощалися в селі Мілієве. Вічна пам'ять та слава захисникам, глибоке співчуття рідним, близьким та побратимам.
Наша країна є провідною аграрною державою світу, здатною забезпечити продовольством майже 500 мільйонів населення. Проте з початком широкомасштабної війни стан продовольчої безпеки України суттєво погіршився. Про реалії та виклики говорили сьогодні у Чернівцях. Тему продовжить моя колега.
Російська агресія проти України спричинила загострення продовольчої проблеми не тільки у нашій державі, а й у багатьох регіонах світу. Так, через блокування Росією наших морських портів вітчизняні аграрії втратили можливість вільно продавати вирощену продукцію. Питання продовольчої безпеки України та Європи стало темою дискусії, яка відбулася у Чернівцях за участі представників органів самоврядування, аграрного бізнесу, науковців та громадського сектора прикордонних регіонів України та Румунії.
Нас спонукало до проведення цього круглого столу, спонукав план дій Європейського Союзу «Шляхи солідарності», який реалізується з травня 2022 року. Цей план «Шляхи солідарності» передбачає інвестицію європейських коштів у альтернативні шляхи сполучення між Україною та Європейським Союзом. Зокрема, вкладаються європейські кошти у можливості побудови вузької залізниці, вузькоколійки, вкладаються кошти у термінали для перевантаження зерна.
Так, у вересні 2022 року ЄС виділив 7 мільярдів євро на будівництво терміналів в Україні та Європі, а також на будівництво вузької європейської залізничої колії. Зокрема, як зауважує Микола Гуйтор, основний акцент програми «Шляхи солідарності ЄС Україна» полягає саме у продовольчій безпеці, оскільки наша держава займає рейтингові місця з вирощування зернових культур.
Україна займає третє місце у світі з виробництва ячменю, четверте з виробництва кукурудзи, п'яте з виробництва пшениці. І це є ті товари, які затребувані для Європи. Водночас Європейський Союз наголошує, що мова йде не тільки про експорт, але й про імпорт. А що ж для імпорту важливе для України? Це перш за все паливно-мастильні матеріали, ну і, звісно, в подальшому можливість відновлення України, різноманітні матеріали, будівельні матеріали і так далі.
Вагому роль у продовольчій безпеці для України відіграють румунські партнери. Компанія «Грампет Груп» – лідер приватних залізничих вантажних перевезень у Румунії, яка минулого року завершила будівництво найбільшого перевалювального терміналу для сільськогосподарської продукції в Європі. Новий комплекс розташований у Дорнешті біля кордону з Україною. У рамках круглого столу учасники обговорили можливості співпраці в аграрному кластері з «Грампет Груп», які підклали плече від початку широкомасштабного вторгнення.
Începutul războiului în 2022 Am avut posibilitatea și am putut să ajutăm partenerii din Ucraina în transport prin grane către comune, în special către portul Constanța.
На початку повномасштабного вторгнення у нас була можливість допомагати українським партнерам, особливо в транспортуванні товарів до порту Констанца. Хочу знову ж таки нагадати, що на початку повномасштабного вторгнення не існувало залізничного сполучення та транспортування між Україною та Румунією. Була тільки можливість розвантажити залізничний транспорт, який заходив на пункт пропуску, який заходив по широкій колії.
Țin să mai războiului, transportul feroviar între România și Ucraina era
Звісно, ця різниця в ширині дуже сильно впливала на розвиток та перспективи розвитку транспортування між двома країнами. У доволі невеликий термін спроможність у перевантаженні і заміни колії розвинулась досить швидко. На жаль, в останній період транспортування між Україною та Румунією зменшилось. Якщо ми втратимо ту інфраструктуру, яку розвивали, у випадку можливої кризи, такої, яка була раніше, та повернутися до попереднього об'єму. Тому закликаю спільно підтримати цю можливість використання цієї транспортної інфраструктури. Тому ми навіть спромоглися на розвиток Greenfield інвестиції в Дорнештах, для того, щоб можна було перезавантажувати зернові з українських вагонів на європейські. І в майбутньому ми будемо розглядати можливість розвитку цієї спроможності для інших типів вантажів.
Участь у заході взяли і місцеві аграрії. Пан Микола – представник компанії, яка займається вирощуванням зернових, олійних та бобових культур у Чернівецькій та Івано-Франківській областях. Каже, наразі аграрії зіткнулися з декількома основними викликами.
Перші проблеми виникли з реалізацією нашої продукції від початку повномасштабного вторгнення. Друга проблема – це з робочою силою, з людьми також є проблеми. Хочу вияснити питання покращення реалізації продукції на кращих умовах. Можливо, проговорити питання по пропускному на пропускних пунктах, щоб пришвидшити ці моменти там, тому що на даний момент черг якби таких немає, але були періоди такі, що ми там машини стояли тиждень і 10 днів, то зараз якраз закінчуються жнива і напевно, що ця проблема знову появиться.
Ще один виклик – збут продукції. Проблема актуальна для виробників Буковини.
На теренах Вижницького району у нас сьогодні господарюють два великих господарники. Сьогодні, шукаючи збут своєї продукції як однієї підприємства, так і другого, в 2023 році було труднощі, і ми сьогодні очікуємо на співпрацю між аграріями, які працюють на теренах Вижницького району, і тими пропозиціями, які сьогодні ми почуємо на круглому столі.
Аліна Рябко, теми дня, ТВА.
Двоє буковинських медиків отримали орден Святого Пантелеймона. Напередодні 27 липня у Києві відбулась щорічна урочиста церемонія нагородження відзнакою за професіоналізм та милосердя – орден Святого Пантелеймона. Відтак із числа військових медиків орден одержав Юрій Зима, лікар-анестезіолог Чернівецької обласної клінічної лікарні. З цивільних медиків нагородили Олега Боднаря, професора Буковинського державного медичного університету.
Загрожує до 15 років за ґратами. Поліцейські повідомили про підозру чернівчанину за вбивство знайомого. Так, в обласному центрі під час словесної суперечки 42-річний чоловік вдарив ножем у грудну клітку 21-річного місцевого жителя. Від отриманого тілесного ушкодження хлопець помер. Поліцейським вдалося розшукати та затримати зловмисника, який втік з місця інциденту. Триває досудове розслідування. Цими вихідними на Буковині сталися три дорожньо-транспортних пригоди, одна зі смертельним наслідком. Так, у селі Оршівці 30-річна водійка автомобіля збила 55-річного велосипедиста, який раптово виїхав на зустрічну смугу руху. Отримавши численні ушкодження, велосипедист помер на місці події. Ще одна ДТП трапилась у селі Звинячин. 33-річний мешканець села Степанівка за кермом машини збив двох пішоходів, які рухалися узбіччям назустріч транспорту. У результаті травмувалася 12-річна дівчинка та 14-річний хлопець. Потерпілих доправили до лікарні. Своєю чергою у селі Вербівці 56-річний водій автівки, рухаючись заднім ходом на території власного домогосподарства, збив трирічну дівчинку. Постраждалу госпіталізували до медичного закладу. Чернівецький прикордонний загін очолив новий керівник. Ним став полковник Євгеній Бабич, родом з Харкова. У 2008 році закінчив Національну академію Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького. Офіцерську службу проходив на різних посадах в підрозділах Західного, Східного та Південного регіональних управлінь Державної прикордонної служби України. У 2019 році закінчив факультет підготовки керівних кадрів Національної академії ДПСУ, учасник бойових дій. До слова, перед призначенням на посаду начальника Чернівецького прикордонного загону очолював Білгород-Дністровський прикордонний загін. Світлий живий Київ. Така тематика нової серії картин художника Євгена Камшия, яку автор представив для чернівецького глядача. Побачити витвори мистецтва та почути відгуки відвідувачів вдалося і нашим журналістам. Експозиція, що передає неповторну та чарівну красу української столиці. Художник Євген Камший презентував у Чернівцях серію картин «Київ живий». Як зазначає автор, ці роботи були створені у співпраці з Київською міською галереєю «Лавра» та представлені там уже раніше. Тепер 14 картин художник продемонстрував і для чернівецького глядача.
Я хочу, чтобы черновицкие люди, ну, в основном люди, которые имеют там финансы, имеют какую-то там при власти, чтобы они тоже посмотрели и поняли, что в Черновцах нужно заниматься архитектурой, нужно любить архитектуру, нужно ценить архитектуру, нужно
Я хочу, щоб чернівчани, в основному ті люди, які мають фінанси, мають владу, я хочу, щоб вони також подивились і зрозуміли, що у Чернівцях потрібно займатися архітектурою. Потрібно любити архітектуру, потрібно цінувати архітектуру, потрібно відноситись більш бережно до архітектури.
как-то относиться более Более бережно к архитектуре.
У просторі представили графічні роботи, присвячені архітектурному обличчю Києва. Як розповідає Євген Камший, через ці картини намагався передати унікальну харизму та неповторність нашої столиці.
И по Киеву ходил, Киев тоже красивый, есть там и барокко, и модерн, и все-все-все.
Я по Києву ходив, він красивий. Там є бароко і модерн, і все-все.
Разные стили, разные направления.
Різні стилі, різні напрямки.
Я же сам архитектор, мне архитектура нравится.
Я ж сам архітектор, і мені архітектура подобається.
Ну, с трудом нашел некоторые, там еще можно было найти многие интересные здания там, по композиции, по декору.
З важкістю знайшов, адже можна було знайти ще багато цікавих споруд та композицій по декору.
Відтак грандіозність та водночас світлість і затишок Києва, викладені на полотна, приковують погляди відвідувачів.
Це вже не перше знайомство з Євгеном Камшиєм, я з його творчістю знайома декілька років. Ну і, звичайно, вона для мене спочатку видалася загадковою, тому що перші його роботи мені видалися такими надзвичайно філософськими. Але я всі виставки відвідувала і рахую, що для себе дуже багато черпнула. Ця виставка для мене взагалі якась святкова і надзвичайно патріотична. Київ живий. В теперішній час, коли Київ і вся Україна переживають біду таку, а нещодавно і такі бомбардування, які забрали і життя, і руйнування, то вона взагалі така символічна і надзвичайно мені патріотична і щемлива.
Пані Тетяна, однокласниця Євгена Камшия, згадує, ще зі шкільних років чоловік проявляв неабиякий талант у малюванні та кресленні, тож зараз із захопленням відвідує кожну його виставку.
Я щиро рада, що він тут, що він намалював і що він виставляється, і бачу такі чудові його роботи. Оця мені дуже подобається картина. Чому, я не знаю, але коли я подивилася, ви подивіться, скільки там маленьких рисочок, скільки це треба було робити і скільки треба було намалювати це.
Відвідати виставку київської графіки Євгена Камшия можна ще протягом 2 тижнів у Штейнберг Гелері енд Кафе, що на Університетській, 11. Анна Харабара та Теми Дня ТВА. На цьому випуск завершуємо. Будьте в курсі найактуальніших подій разом з телеканалом ТВА. Бережіть себе та своїх рідних. На все добре.